Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати підливку із сосисками, цибулею, печерицями та томатним соусом. Вона чудово поєднується з полентою або будь-яким гарніром. Нам потрібно взяти пательню, налити 1 столову ложку олії, розігріти і всипати 300 грамів сосисок. І обсмажуємо сосиски з усіх боків до золотистого кольору. Висипаємо у миску і відставляємо в сторону. Печериці 300 грамів нарізаємо слайсами. На ту саму пательню наливаємо столову ложку олії. Висипаємо 300 грамів нарізаних печериців. Мішаємо і смажимо до того, щоб випарувалася вся рідина.